Вдячність та підтримка захисників. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» разом із іншими артистами знову вирушили до військових у прифронтові Суми та Харків. Там вони не лише дали концерти, а й передали дрони та авто для підрозділів, що боронять країну. Як українські зірки підтримували наших героїв і що їх найбільше вразило, дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н Валерії Ковалінської. Далі.
Ну, Бабу Ягу ми веземо. Є такий персонаж у нас мультяшний зараз дуже. Вампир.
Авто завантажене дронами, серед них і потужні вампіри. В іншу машину вантажать коробки зі смаколиками від дітей. Уже сьогодні цими авто команда «Кварталу» вирушає до тих, хто щодня боронить Україну.
Енергетичні батончики роблять дівчата е, в школі.
Перший концерт у Сумах. Тут артисти виступають для Національної поліції області. Аня Добриднєва каже, ці концерти найкращі в її житті.
Для мене це велика честь виходити на сцену і звертатися особисто до найкращих людей в цьому світі.
Концерт дуже допомагає думками відійти від того всього, що нас, те, що ми переживаємо, кожні повітряні тривоги, кожні обстріли.
Національній поліції Сумщини кварталівці передають дрон «Вампір».
Коли ми їхали, всі думали, що це наш музикальний пульт, а це ваш музикальний пульт.
Далі Харків. Перший концерт у сховищі. Серед глядачів – військові з різних бригад та волонтери. Актори студії «Квартал дев'яносто п'ять» передають військовим автомобілі та дрони. Попереду привітання сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, яка відзначає двадцять третю річницю з дня створення.
Славетна, історична, потужна. Happy birthday to you.
Відчув себе, як то кажуть, як у відпустці якоюсь цивільною людиною, посміявся, поспівали і, ну, принесли якусь хвилинку радості.
Командир бригади, підполковник Роман Рейтор, дякує артистам.
Стоявши взаді, бачучи емоції, що відчуває особовий склад, я розумію, що для них це дуже важливо. Дуже важливо, бо насправді не мотивує там вже ні гроші, нічого не мотивує. Мотивує просто відношення, людяність і що ми, ви цінуєте нашу роботу.
Євген Кошовий зізнається, кожна така зустріч для нього особлива. У рюкзаку з собою він возить усі шеврони, які дарують йому військові. Показує їх просто під час розмови, дістаючи один за одним.
Все їздить зі мною. Це все зі мною, це все від хлопців, від дівчат, які все дають. Дуже багато їх там. Я думаю, що ми з Володимиром Олександровичем трошки посперечаємося. Це все душа до, до тих людей, з якими ми зустрічалися.
Попереду ще два великих концерти у Харкові. Зали повні. На сцені Енлео, Корнел та Оля Цибульська.
Були й гумористичні номери. Великий у ролі президента, разом з Іриною Гатун у комічній сценці, навіть репетицію за сценою актори перетворюють на шоу.
Залишилась тільки тюлька. Тільки тюлька! Тільки тюлька. Ти виходиш е, на чорний вхід, а люди там знаходяться. І вони отак підходять, обнімаються, отак я кажу, дякую. Дякую, що ви не боїтеся.
Для солістки гурту «Казка» цей концерт винятковий.
Я е, відміняю всі свої плани і їду, тому що я дуже е, люблю це моє рідне місто і завжди рада сюди приїжджати. Дуже надихають люди, які тут живуть, і вони саме роблять це місто живим.
Серед гостей за кулісами Титановий Джексон, боєць, який після важкого поранення повернувся на службу.
Це є розслаблення для військового, для солдата, і тоді їм хочеться ще більше воювати.
У залі пані, яка два роки тому виїхала до Німеччини, рятуючись від війни. До Харкова приїхала на лікування і випадково потрапила на концерт. Каже, давно не відчувала стільки радості й тепла.
Я дуже рада. У мене нема слів, бо за кордоном таких нема мероприятій. Харків – це моє рідне місто, і я обов'язково сюди повернусь.
Після концерту ще одна несподіванка. В одному з ресторанів артисти зустрічають молоду пару, яка святкує весілля. Пікалов, Кошовий та Шуров вітають молодят і бажають їм кохання під мирним українським небом.
Пам-барам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Якби я міг врятувати світ.
Валерія Ковалінська, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.